Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий Бергамонт фірми в десятці кращих в світі, німецький, алюмінієвий на 29 колесах. Стан нового, стан нового. Це вживаний, але він стан нового. Ставите поруч новий, не відрізните. Все в дуже гарному стані, рама і все. Сідушечка, дивіться, навіть царапинки на сідушки немає, ні на рулю, ні ніде. То витирається. А тут є царапинка тільки на дзвіночку, все. 90% він як новий. Резина як нова. Педаля навіть нові. Втулочки оригінальні, шимановські. Бачите, навіть нумерація є, ви можете вбити і подивитись. Резина 29 на 2,25. Нова, ще пупочки є, вода нові, пістоновані усилення. Система раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 3, 27 передач. На Shimano SLX така перекидочка від'їжджає 40 тисяч км спокійно. Це бачите, так пише Germany. Бронепленка поклеєна. Ще й навіть колишній господар чехолчик натягнув, переживав, що взагалі, ну тоді взагалі воно глушить звучок. Якщо ще дати такий чехолчик, то інший звук глушить десь на ямах чи де. Ланцюга взагалі не чути. Шимановський шатун розбірний. Можна замінити любу зірочку, яка з'їдеться там через скількись там років. Кріплення є на баночку, вилочка, бачите, рокшок. Ноги все в гарному стані, блистяться. Має такий блокіратор, вилочку блокувати, якщо десь дуже добра дорога, щоб не втрачати скорість, але в нас таких доріг нема в Україні. Дуже таких чітких, рівненьких. Може вона собі спокійно працювати і перерегулюється. М'якість. Переднє колесо теж все як нова резина. Все в оригіналі. Передній перемикач діоровський. Рама, все, тут чуть-чуть є потерто таке, все. Говорю, 90% нового. Ріст десь розраховано мінімум десь 160, максимум, напевно, до 180 може. Лялечка дуже хороша. Гідравлічні тормоза стоять дискові. Шимановські, бачите, тормоза, діоровські, монеточки стоять, руль, все бачите, показую вам. В дуже добротному стані. Ціна вживаного, стан нового. Говорю, 90% він новий. За новий такий треба дати десь 1000 доларів. Це буде в два рази дешевше.